Вам 30. Хочете ви цього чи ні, а вікові зміни на шкірі стають значно помітнішими. Жирний тип шкіри може старішати повільніше, а сухий, навпаки, швидше. Шкіра втомленіша, тьмяніша, не така пружна. Як бути? Вітаю! Мене звати Яна і я власниця магазину косметики Beauty Systema. Я за те, щоб діяти, якщо ви цього хочете. Краще працювати превентивно і на випередження, підтримуючи пружність шкіри постійно. Хтось нічим не користується все життя і чудово себе почуває. Хтось же помічає кожен день заломи, які стають тільки глибше, і вони постійно псують настрій. Чому б у такому випадку не почати працювати з віковими змінами відразу при першій потребі? Що ж цікавого відбувається зі шкірою, коли нам 30+? Ми старіємо, це природній фізіологічний процес. Так, 30+ – це вже вікова шкіра. Взагалі, після 25 років наша шкіра перестає виробляти достатню кількість власного колагену, щоб залишитися молодою і без зморшок. Як наслідок, після цього починаються вікові зміни. Якщо ви власник активної міміки, то можете бачити заломи на лобі, міжбрівку, гусячі лапки довкола очей. Виділяють кілька основних типів старіння шкіри: втомлений, дрібнозморшкуватий, м'язовий, деформаційний і комбінований. Наприклад, якщо ви маєте деформаційний тип старіння, у вас може пливти овал обличчя, особливо якщо ви мали коливання ваги протягом життя. Якщо дрібнозморшкуватий, чіткість овалу порушена не буде, але обличчя буде покрите дрібними зморшками, які будуть поглиблюватись протягом життя. У кожного своя особливість, стиль життя і генетика. Що рекомендує індустрія доглядової косметики? Якщо ви відноситесь до тієї категорії, що до 30 років взагалі не мали навіть базового догляду, то варто, звичайно, підібрати собі спочатку базу. Хороше очищення по типу шкіри, відлущення, зволоження і захист від сонця. База догляду покриває просто базові потреби шкіри. Без цієї бази не варто розглядати собі пептиди або інші активи. Вони просто не спрацюють без базового догляду. Базовий догляд може бути бюджетним і працюючим, не обов'язково витрачати на нього тисячі гривень за баночку. І перше, що буде берегти вас від зморшок, це якісний SPF-крем. Не пептидний крем, не якісь суперконцентровані сироватки, а саме SPF, бо сонце найбільш впливає на старіння шкіри. Поки ви не захистите свою шкіру від фотостаріння, нічого іншого не працюватиме. Це все рівно, що латати дрібні дірки в штанях, де відірвана ціла штанина.
Я раджу SPF на стабільних хімічних фільтрах, оскільки їх не треба поновлювати протягом дня в умовах міста. Бо на всіх інших фільтрах треба поновлювати кожні 2-3 години. Якщо не поновлювати, то вони не працюватимуть і ви без захисту. На стабільних хімічних особливо доречними будуть SPF на ламелярних емульсіях, наприклад, від Needly, Dr. Ceuracle, Sue Skin. Ламелярні емульсії відновлюють шкіру, підтримують її в тонусі, живлять, і це дуже впливає спочатку на загальний стан шкіри, а потім і на те, що вона повільніше старіє. А що ж тоді доречніше обрати з активів? Перше, про що треба говорити, це ретинол. Ретинол – король активів. Король, бо він працює у дермі, на відміну від інших активів, які так глибоко не проникають. Ретинол стимулює вироблення власного колагену і запускає ті самі процеси, які омолоджують вашу шкіру. Саме тому ретинол показаний шкірі 30+. Він працюватиме на випередження. Хочете гладку пружну шкіру і підтримувати її такою як можна довше, тоді сідайте на ретинол. Це зупинить процес старіння, наскільки це можливо. Ретинол дійсно може повпливати на вікові зміни. Це не просто обіцянки-цяцянки. Він як підтримує шкіру в тонусі, попередить зморшки заломи, так і попрацює зі вже наявними віковими змінами. Якщо ж вашим віковим змінам вже багато років, то скоротить їх глибину, покращить тонус, еластичність шкіри, ви побачите ефект. Проте чудес, як пластична хірургія, він не зробить, звичайно, особливо, якщо вже пішов птоз тканин. Ретинолом можна користуватися увесь рік, якщо вас влаштовує результат. Можна час від часу підвищувати його концентрацію. Результат від ретинолу буде накопичувальний. Аби побачити перші зміни на шкірі, треба 3-6 місяців, а то й довше. Тому це завжди гра вдовгу. Звикання до ретинолу немає. Погіршення після відміни теж немає. Користуєтесь – є ефект, не користуєтесь – час і природа візьмуть своє. Ретинол – дороговартісний актив, розробки формули коштують грошей, відповідно він не може бути дешевим. Дешевий ретинол не працює, бо там не попрацювали над формулою і його стабільністю. Простіше кажучи, ви відкрили дешеву баночку з ретинолом, все, він вже не працює, бо якщо до ретинолу доходить повітря, то він вже нестабільний. Вітамін С доречний у будь-якому віці, бо це потужний антиоксидант. Він попереджає вікові зміни. Найкраще ставити його ранкову рутину. Так він буде берегти вашу шкіру від впливу сонця та інших шкідливих чинників. Вітамін С на ранок – це дійсно те, що буде працювати на превенцію вікових змін. На ранок краще обирайте стабільні форми, або якщо це кисла форма, то до 10% включно. На нашому каналі є повне відео про вітамін С і як його підібрати у свій догляд.
Вітамін С дає шкірі таке красиве рівномірне сяйво і моложавий рожевий колір. Це дуже молодить прямо в моменті, а якщо у вас є пігментація, яка теж додає віку, то освітлюватиме і її. До речі, золотий стандарт косметології – це вітамін С на ранок, ретинол на вечір. Золотий стандарт для підтримки шкіри молодою, сяючою і без недоліків. До 25 років наша шкіра активно відлущує мертві клітини самостійно, тому наша шкіра в тому віці рожева, свіжа і пружна. Після 25 ці процеси уповільнюються. Хочете залишатися молодими – відлущуйте мертві клітини на регулярній основі за допомогою косметики. Для цього вам у нагоді стануть ензимні пудри, кислотні тонери і пілінги і скатки. Це все буде делікатно відлущувати мертві клітини шкіри і підтримувати її молодою. Будь-які антивікові сироватки і креми не попрацюють, якщо у вас нема відлущення в догляді, оскільки затовстий шар мертвих клітин не буде пропускати актив глибше у шкіру. AHA-кислоти, зокрема гліколова, дуже підходить в якості кислотного відлущення для вікової шкіри. Вона наче натягує шкіру і робить її рівною, сяючою, усуває мікрорельєф. У Potation є пілінг з гліколовою кислотою, раджу звернути на нього увагу. Бакучиол називають рослинним аналогом ретинолу, але я б так говорити не стала, адже він набагато слабший, ніж ретинол, проте теж працює. Бакучиол покращує пружність шкіри, робить її більш щільною та зволоженою. І за рахунок цього ви сповільнюєте старіння. Бакучиол можна навіть вагітним і годуючим, бо ретинол не можна. Бакучиол дуже цікавий актив, бо його можна поєднувати в одній рутині з усім, і він тільки підсилить інший засіб. Пептиди! Ви вже неодноразово, мабуть, чули про такий актив, як пептиди. Пептиди притягують вологу і таким чином підтримують шкіру зволоженою і в тонусі. Пептиди треба обов'язково класти на вологу шкіру, аби вони спрацювали. Наприклад, базовий або пептидний тонер. Пептиди – це класика антивікової косметики. Вони є майже у всіх зволожуючих кремах, але вирішує, звичайно, концентрація. Пептидні сироватки, де висока концентрація пептидів – оце скарб. Наприклад, як у сироватці від Cerami, тут аж 22%. Є ще один дуже цікавий компонент – стовбурові клітини. Це компонент для тих, у кого вже є виражені вікові зміни, тобто зморшки і заломи. Стовбурові клітини запускають процеси регенерації шкіри і дають видимий ефект на зморшках і заломах, скорочують їх глибину і розгладжують шкіру. У бренду Medipeel є лінійка Celltox, основою якої є стовбурові клітини дамаської троянди. Ці засоби гарно наповнюють шкіру вологою, покращують еластичність шкіри та розгладжують заломи. Сироватка і крем найкраще підійдуть для вже вікової, схильної до сухості шкіри.
Полінуклеотиди дуже довго використовували лише косметологи у вигляді ін'єкцій. <laughs> Ін'єкції полінуклеотидами відомі своїм помітним і дуже швидким результатом. Їх хвалять, рекомендують при вікових змінах, а також для роботи з постакне. А зараз ми вже можемо і нанести цей компонент на шкіру. Що роблять полінуклеотиди? Вони запускають процес оновлення та омолодження клітин на рівні ДНК. Ми отримуємо видиме омолодження, шкіра рожева, доглянута, без рельєфу. Також полінуклеотиди використовуються для загоєння висипань і освітлювання постакне, знову ж таки завдяки своїм регенеруючим властивостям. Косметику з полінуклеотидами раджу використовувати після травматичних косметологічних процедур. Шкіра швидше загоюється і відновлюється. Ще один плюс цього компоненту – він не викликає алергії. Навіть чутлива шкіра почуває себе добре з полінуклеотидами, жодних реакцій. Дуже класні полінуклеотиди є у бренду Usolab. Засоби перевірені та повністю відповідають заявленому ефекту. Підтримка пружності, еластичності шкіри, відновлення захисного бар'єру і робота з віковими змінами. Якщо вам вже 30+, засоби з полінуклеотидами будуть вам дуже доречними. А також пам'ятайте, ботулінотерапія, біоревіталізація, апаратні процедури та інші косметологічні процедури не дадуть вам ефекту, якщо у вас немає підтримуючого домашнього догляду. Він дуже вирішує. Те, як ми будемо виглядати в 40, буде залежати від того, що ми робимо в 30. Як вам це відео? Напишіть в коментарях. Все.
Мощніша фраза.
Конечно, а вона ж стоїть.
Просто, ну.
А вона стоїть. Все.